Як ви вважаєте, чи потрібно створювати от таке місце, такий магазин, в котрий ви, як покупець, як людина, може прийти і вирішити свою проблему, своє питання чи своє бажання знайти для себе шкіряний аксесуар, незалежно від того, у якому саме бюджеті він вам потрібен. Ну, точніше, під ту задачу, котра вам потрібна. Якщо вам потрібен більш бюджетний, значить більш бюджетний. Якщо більш дорогий, значить більш дорогий. Якщо зовсім ексклюзивний і одне у світі, значить зовсім ексклюзивне і одне у світі. От чи потрібне таке взагалі у цьому світі чи ні? Коротше, ті, хто за мною давненько так, так стежить, могли помітити, що я останнім часом все більше і більше показую саме фабричних виробів, а не виробів власного виготовлення. І навіть у декого з цього приводу доволі непогано так пригорає. Я прям сміюся над тим, як мене починають називати не майстром, а барига і всяке-всяке таке. Але питання не в цьому. Питання в тому, що так, насправді ми збільшуємо кількість фабричних виробів у нашому магазину для того, щоб, ем, як би вам так сказати, для того, щоб надати можливість вибору у різних цінових сегментах. Ну, тобто є більш дешеві фабричні вироби, а ми експертні в цьому, ми шаримо у шкіряних виробах і можемо знайти нормальної якості фабричні вироби, які закупаємо оптом, привозимо і продаємо із своєю націнкою, на чому заробляємо. І ці вироби дешевше, аніж наші вироби. Здебільшого майже завжди так. А завдяки чому ми, я маю можливість висвободити час для того, щоб робити більш круті речі на замовлення, на індивідуальні і на продаж. Давайте на прикладі сумок. От дивіться, от наші сумки – це те, що залишилось в наявності. Їх так мало не з тої причини, що я дуже-дуже лінива жопа, хоча й з тої також. Але я просто-напросто не встигаю їх виготовляти, тому що маю чергу по замовленням. Так от, наші сумочки коштують від двох з половиною тисяч гривень до восьми тисяч гривень. І ось фабричні сумки стоять. Вони коштують до двох тисяч гривень, ну, тобто там півтори-дві тисячі гривень. От така ж сама історія з гаманцями. От дивіться, ось це все знизу, це все фабричні гаманці. Вони коштують там шістсот, шістсот п'ятдесят, сімсот гривень. Зверху вже наші гаманці йдуть, вони коштують там тисяча, дві, три. От. Я це до чого? Взагалі, моя головна мета – це створити у магазині кльовий, гарний асортимент для моїх покупців, і який буде складатися як з фабричних виробів, так і з наших виробів. І щоб ці вироби були класні, кльові, круті і відповідали запитам.
І щоб вони були у різних бюджетах. Наші трішки більш заморочені, трішки більш якісні, трішки дорожче, і фабричні також нормальні. Якось так.